Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо вузол, який називається булінь. Цей вузол використовують рятівники або туристи для підйому або спуску по мотузці. Цей вузол дуже простий. Він в'яжеться біля опори. Беремо мотузку, заводимо за опору, беремо коренний кінець, робимо схрещення. І в це схрещення вставляємо і робимо петлю. І від себе, да, вставляємо ходовий кінець і затягуємо петлю. У вас образується цей вузол. Туристи в'яжуть ще контрольний вузол. І по цій мотузці ми можемо спускатися або підніматися.